У Маріуполі близько другої ночі терористи підірвали залізничний міст через річку Кальчик. Жертв та постраждалих немає, повідомив прес-центр штабу оборони Маріуполя. Внаслідок вибуху пошкоджена опора мосту, рух поїздів у районі залізничного вокзалу і морського порту тимчасово зупинений. Пасажирів доставляють автобусами до Маріуполя зі станції Сартана. Тим часом по всій зоні АТО ситуація напружена. За ніч бойовики дев'ять разів обстрілювали військових з гранатометів, мінометів та стрілецької зброї. Під обстріли потрапила метеовежа Донецького аеропорту, електростанція у Дебальцевому та позиції військових біля селищ Нікішиного, Ломакіне та Гнутове.
Бойовики здійснили гранатометний обстріл теплоелектростанції населеному пункту Щастя. З мінометів обстріляли наші позиції в районі Сокольників, а поблизу Кримського відбулось бойове зіткнення українських військових та незаконних збройних формувань. Активізувалася і робота безпілотників незаконних збройних формувань. Так, учора, розпочинаючи з шістнадцятої сорок і закінчуючи першою годиною ночі, у небі над Маріуполем спостерігалося десять прольотів безпілотників терористів.